Це звичайний чудовий був день, пташки в небі прекрасно співали, вартові, що не спали всю ніч, вже заміни своєї чекали. Були стомлені друзі Христа, ніч пройшла, а очей не зімкнути, аромати жінок у руках, наш учитель хотілось сказати. Та не бійтесь, почули вони, бо живий він, повірте, ось кличе, в Галилею йде перед вас, там він хмари невір'я розвіє. Та не бійтесь, почули вони, бо живий він, повірте, ось кличе, в Галилею йде перед вас, там він хмари невір'я розвіє. Дні проходять, а роки летять, люди часто приходять у відчай, бо нема серед них десь Христа, але ж пам'ять про нього ще свідчить. Та є ті, що, відкривши серця, прославляють за вічне спасіння і, піднявши свій зір в небеса, славлять Спаса за смерть, воскресіння. Та не бійтесь, їм каже Христос, бо живий я повіки вас кличу до небесних прекрасних висот, там я сльози з очей ваших витру. Та не бійтесь, їм каже Христос, бо живий я повіки вас кличу до небесних прекрасних висот, там я сльози з очей ваших витру. Мої друзі, в цей радісний день не закрийте вуста для хваління, бо воістину Спас наш воскрес і приніс він нам радість спасіння. А якщо в твоїм серці тягар, немов камінь і крик, хто відкине, ти в молитві йди до Христа, Він обійми свої тебе прийме. Та не бійтесь, почуєте ви, бо живий я, й ви будете жити, моя сила в пролитій крові, небо двері вам будуть відкриті. Та не бійтесь, почуєте ви, бо живий я, й ви будете жити, моя сила в пролитій крові, небо двері вам будуть відкриті.